У 2015 році я вперше пішов в паломництво із Шепетівки до Бердичева. Пішки 120 кілометрів. Багато про це паломництво розповідали, як це все файно, красиво, там, побожно. Але під час цього паломництва за ці 4 дні, не знаю, скільки разів я задавав собі запитання, для чого це мені потрібно було. Мозолі, ноги болять, ще була якась така проблема з ногою, що взагалі не міг стати на ногу, треба було трошки їхати, йти. Ночі важкі були. Для чого це все було потрібно? Ну і під час паломництва, звичайно, казав собі, що все, більше я в це паломництво не піду. Ну, це тривало недовго, бо коли вже приїжджаєш додому, то знову хочеться піти в паломництво, і наступного року повторював, повторював, і так кожного року до пандемії. І також під час паломництва були люди, які проїжджали автомобілями, і також видно було в очах людей таке запитання, що ви робите? Для чого це? Можна сісти в машину, сісти в автобус, переїхати з одного місця в інше, пішки, сонце палить, жарко, дощ деколи буває, різна погода. Для чого це все? Дорогі, в християнстві є присутня практика жертовності. Практика жертовності, яку світ не розуміє. Чому ця жертва є так сильно присутня в наших практиках духовних, піст, наприклад, чи ці паломництва? Не говорю зараз про такі паломництва, коли сіли в автобус чи в автомобіль і з кондиціонером поїхали собі в Лурд, наприклад. Ну, це теж називають паломництвами, але це трошки інше. Але такі паломництва, де важко, де некомфортно, де немає умов до того, щоб нормально помитися після важкого дня і так далі. Ну, ті, які були, розуміють, а які ще не були, то запрошую. Жертва, тому що Ісус пережив цю жертву, тому що Ісус показав нам приклад жертовності. Але для чого ця жертва була потрібна? Чому Бог Отець дозволяє на таку жертву? Бо любить. Бо так Отець полюбив цей світ, полюбив мене, полюбив тебе, що дав свого Сина єдиного, щоб ми мали вічне життя. Тобто кожна наша жертва, яку ми приносимо Богові, вона є тільки тоді цінна, тільки тоді важлива, коли вона є з любові.
Якщо жертва без любові, вона буде стражданням тільки, буде якимось наріканням, тоді ми будемо мучити себе і мучити інших. Будемо робити з себе жертву, як мені важко, який я нещасний і так далі. Але коли роблю це з любові до Бога, з любові до іншої людини, тоді ця жертва стає солодкою, стає приємною. Тоді ти бачиш певні плоди, як приходиш до якоїсь цілі, наприклад, цього паломництва, і в один момент якось забуваєш ті всі труднощі, які прожив за ті дні. Жертву Ісуса на хресті світ не розуміє. Світ не розуміє, для чого це було потрібно. Яка мета жертвування собою? В першому читанні сьогодні ми чули такі слова: «Приведуть усіх братів ваших з-поміж усіх народів у дар Господу». Тобто те, що Богові подобається, коли ми приносимо якусь жертву, коли людина приходить до Нього. Богові неприємний сам процес, що ми від чогось відмовляємося, що нам важко, якісь труднощі. Але Богові приємне, коли людина приходить до Нього. Тобто, якщо ми жертвуємо, наприклад, це саме паломництво, чи піст, чи якісь інші постанови приймаємо в своєму житті, які є певною жертвою, то тоді, коли ми за когось жертвуємо, або самі приходимо, стаємо ближче до Нього, або інша людина, за яку ми жертвуємо, стає ближче до Ісуса. В цьому часі вже півроку ми молимося за мир в Україні, ми жертвуємо піст. Протягом цілого року був піст і молитва в нашій парафії за оновлення парафії, за людей, які переживають якусь кризу в житті, за людей залежних, за хворих, за нові покликання. І тоді, коли ми цю жертву приносимо, то ми допомагаємо іншій людині прийти до Бога, але в той самий час ця жертва потрібна і мені, в першу чергу, щоб я очистився від своїх залежностей, від своїх слабкостей і став ближче до Бога. Тому, дорогі, наприклад, паломництво – це не є один із видів спорту, що ми пройшли 120 кілометрів, якийсь марафон.
і, слава Богу, всі живі, здорові, все пройшло добре, медалі в кінці отримали чи подарунки і повернулися додому. Ні, це наша жертва з любові до Ісуса за спасіння людини. Або піст. Піст – це не один із способів, як людині скинути лишню вагу, бо там лишні кілограмчики назбиралися, ну то можна тиждень-два попостити на хлібі і воді, і людина краще себе почуває. Це не піст, це дієта, це похудання і так далі. А піст – це коли я чимось жертвую заради спасіння людини. Так як Ісус пожертвував собою заради спасіння людини. Це єдиний намір, <clears throat> який повинен нами керувати, коли ми приносимо Богові якісь жертви. Чому говорю сьогодні про жертву? Тому що Ісус каже: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері». Як це увійти через вузькі двері? Ну це важко, тому що вузькі двері, в першу чергу, через вузькі двері не можна увійти разом із кимось. Через вузькі двері людина мусить пройти сама. І, дорогі, так є в нашому житті, що ми до Божого Царства ми не увійдемо всі разом. Ми не є натовпом перед Богом і як той натовп якось війдемо через цю браму вічного життя. Ні, кожен сам, кожен індивідуально пройде через поріг смерті, зустрінеться віч-навіч із Богом, і Господь скаже: «Війди до радості свого Господа, приймаю тебе до свого дому, тому що люблю тебе». І потім наступний приходить, потім наступний приходить. Тобто війти через вузькі двері – це війти не разом, але війти по черзі, йти по одному. Тобто я знаю, що є хтось переді мною, хто дає мені добрий приклад, батьки для дітей, в подружжі чоловік для жінки, жінка для чоловіка, в дружбі один для одного, прикладом ведемо один одного до Бога. Але є також і усвідомлення, що є хтось і позаду мене, тобто є хтось, кому я маю бути прикладом, кого я маю провести через ці двері. І якщо він там десь застряне, то треба трошки допомогти або підтолкнути, чи <clears throat> допомогти людині піти тою дорогою, якою вона має йти.
Або другий приклад, через ці вузькі двері важко пройти, якщо людина має трошки більше кілограм, вона така широка може бути і важко буде війти. Але чому хочу про це говорити? Тому що так само є з душею, бо ми не будемо фізично входити через браму неба. Це йдеться про нашу душу, про наше серце. І воно може бути так само обтяжене гріхом. Це як ті зайві кілограми на нашому тілі, які десь там по різним частинам тіла назбиралися. Так само і з душею. Цей гріх, він прилипає до душі, і людина стає такою, що не може увійти через ці вузькі двері. І тому Ісус каже: силкуйтеся, пробуйте увійти через вузькі двері. Тобто ми знаємо, що якщо в нас є ці лишні кілограми, то ми там не пройдемо. Якщо ми знаємо, що ми маємо якусь залежність, маємо якийсь гріх, який нас обтяжує, який не дозволяє нам пройти через ці двері, то ми маємо все зробити для того, щоб вже тепер цього позбутися, щоб вже тепер мати можливість пройти через ці двері. Не чекати потім, колись, з понеділка або з якогось там часу. Ні, вже тепер є час спасіння, час навернення, час дії Бога в нашому житті. І як казав на початку отець Ілля, що в цьому читанні другому, в посланні до євреїв, Бог дає нам всі необхідні ключі для цього. Бути послушними Богові, так як дитина послушна своєму батькові. І навіть якщо десь батько картає свою дитину, то тільки для того, щоб дитина була щасливою, щоб вона була в своєму житті успішною, радісною і так далі. Бог нам дає певні і випробування в житті, щоб ми, пройшовши через них, ставали щасливими, щоб, пройшовши через них, ми мали ще більше сили йти далі. Тож сьогоднішнє слово актуальне і дієве. Силкуйтеся увійти через вузькі двері, щоб коли ми зустрінемося з Ним, з Богом, Ісус сказав нам: «Я знаю тебе, я знаю тебе». Щоб не було так, як в цьому Євангелії, де Ісус говорить, що Господар не впізнає тих, котрі стукають, не впізнає, хто ви. А вони кажуть, та ми їли, пили перед тобою, ти навчав нас. А Він не впізнає їх.
Ісус добре знає наші серця, моє серце, твоє серце. І нехай так буде, що коли ми з Ним зустрінемося, а це буде тепер на Євхаристії під час прийняття святого причастя, щоб Ісус сказав: «Я знаю тебе, ти є моя дитина, улюблена дитина, і заради тебе я віддав своє життя». Амінь.